8 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 17 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також 3 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. В той же час українські воїни збили 3 кацапські гелікоптери Ка-52, Мі-24 та Мі-8, а також 3 розвідувальні безпілотні літальні апарати типу "Орлан-10". Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 7 районів зосередження живої сили та військової техніки рашистів, а також їх склад пально-мастильних матеріалів.
У Донецьку сталася пожежа на металопрокатному заводі, де рашистські окупанти лагодять свою техніку. В Рубіжному Луганської області зафіксовано влучання по гуртожитку, де базувалися частково мобілізовані рашисти (чмобіZяни). Декілька серій гучних вибухів пролунали у тимчасово окупованому кацапами Мелітополі. Жителі окупованого Бердянська повідомили, що над містом постійно кружляли рашистські гвинтокрили та летіли у бік Бердянської коси, куди, скоріше за все, звозили поранених після вибухів у Мелітополі та Токмаку песиголовців. Неспокійно на території рашистського рейху. В Барнаулі потужна пожежа сталась поруч з відділом ФСБ. В ГАУ Білгород і в ГАУ Курськ прогреміли вибухи.